Вітаємо вас, шановні друзі, вітаємо вас на матчі заключному у рамках моменту перебудови. Був момент запрошення нового наставника якраз зараз удар по якісного, так. Ну і Ростислав Супика, певна річ, цей перехід десь читався. Ростислав Супика перейшов в першій ай ті-лізі більш якісні, і навіть наявність майже у кожної команди першої ай ті-ліги наставника сезон. Ну і побажаємо десь успіхів цьому амбітному колективу. Не бачу між матчами Сомбра і Бітіо, Ніксосер, ну і власне ось цей от поєдинок команди була. Виконує Тоган. Тоган, удар по воротах! Що, який момент? Удар по воротах. Тоган, закидання вперед. І що тут, тут помиляється? Зокрема, з дальньої дистанції, ну вони наразі користі жодної не приносять. Можливо, зараз контратака від Епаму. Буде хороший удар по воротах. Пучковський. Пробиває Пучковський поворот. Ще один постріл від Паньківа. І ми підказку від одного із учасників цього протистояння. <laughs> Який момент! Любі друзі, заключний тайм сьогоднішньої ігрової. Шановні друзі, перший тайм е, шістки. Шістка чемпіонська і шістка, е, скажімо так, за чемпіонство е, і за другу та третю сходинки. Удар по воротах. Е, найголовнішою метою представників першої ай ті-ліги, як би там не було, звісно ж, медалі, кубки – це все приємно, але найголовнішою метою є вихід на новий. Семенів! Удар! Це фантастика! Забиває ЕПАМ! Який же м'яч вдається Олегові Курп'яку? Закидання. Подивіться, яка передача проходить. Павло Пастушок класно на виході діяв. Дмитро Пастушок. Семенєва. Семенів! Семенів. Дуже неточна передача від нього. Матвієвський. Пас вперед. Удар по воротах. Удар по воротах. Удар, який хороший! І забиває, забиває зараз знову ж таки колектив ЕПАМ. Крутезний удар по воротах. І зараз атака у відповідь.
Удар! Полуліх. Удар по воротах небезпечно було. Полуліх. Каріль. Перехоплення від Лучківа. Лучків підступний. Передача, яка філіграна від Пастушка. Просувається вперед, його партнер по команді. Відправити туди у площину воріт без шансів для Бондаренка. Але із першим завданням одразу ж не впорався Пастушок. Зараз, можливо, заб'є! Який момент! Лучків все-таки заштовхує м'яча до сітки воріт. Ну, наприкінці зустрічі, я хочу вам сказати, команди і роззабивалися. Але якщо маєте знайомих, які разом із вами стежили за цим поєдинком у рамці воріт, можливо, це станеться під час наступної зупинки гри, коли використає свій тайм-аут. Команда Tech один, але мені здається, все-таки використовувала вже. Тут, можливо, десь я помилився. Що буде ще тайм-аут під час зупинки гри. Удар по воротах. Не координовано просто діяв Паньків. Удар по воротах. Команду Tech один. Дякуємо вам, шановні друзі, за це протистояння, що переглянули його разом із нами. Чекаємо наступних зустрічей.